Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 1/4 Ліги Чемпіонів сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, реагуйте на відео, а я розпочинаю. ПСЖ приймало Астон Віллу. Парижани без труднощів переграли сміливу Астон Віллу, яка з 35-ї хвилини вела в рахунку, проте французи швидко відіграли, скориставшись помилкою воротаря. У другому таймі зірковий напад ПСЖ додав обертів і оформив ще два м'ячі, встановивши комфортну перевагу перед матчем у Бірмінгемі. Боруссія Дортмунд поїхала до Барселони. На Камп Ноу господарі влаштували справжнє шоу. Барселона розгромила Борусію, показавши яскраву атакувальну гру. Каталонці відкрили рахунок на 25-й хвилині, а далі не збавляли темпу. У другому таймі німці намагались перейти в атаку, але наразились на ще три пропущені голи. Борусії буде вкрай важко відігратися в Дортмунді. Арсенал приймав Реал Мадрид. Каноніри провели справжній бенефіс у Лондоні, домінуючи над Реалом протягом усього матчу. Перший тайм проходив без голів. У другому таймі каноніри відзначаються тричі у воротах вершкових. Райс робить дубль зі штрафного, перші його голи зі штрафного та перший дубль в історії плей-офф Ліги Чемпіонів зі штрафних. До завершення матчу Реал залишається взагалі в меншості через червону картку. Сантьяго Бернабеу чекає на справжнє диво у матчі відповіді. Баварія приймала Інтер. У драматичному поєдинку на Альянц Арені команди обмінялися атаками, але Інтер зумів відкрити рахунок всередині другого тайму тільки. Вони тримали натиск. У другому таймі німці на останніх хвилинах зрівнюють рахунок, але через 3 хвилини знову пропускають. Інтер довів матч до логічної перемоги 1-2. Матч відповіді відбудеться через тиждень. Перейдемо до статистики. Рафіня з 12 голами кращий бомбардир. Також він вийшов в гонку кращих асистентів на перше місце. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!